Вітаю на каналі «У гостях у Тані». 7 ранку ми вийшли збирати картоплю. Нарешті ми викопали свій город. Хочу вам показати, яка вродила картопля після того, як вона у нас 4 червня на Троїцю. У нас був дуже сильний мороз, і картопля, помідори, перець, багато чого померзло з рослин, дещо не відновилося, дещо я відновлювала. Але картоплю ми теж відновлювали, поверху пройшли листом, по листу, вірніше, пройшли добриво, називається 3,20 плантатором. Так от, подивіться, яка вродила картопля. Ну, картопля, так вам сказати, середня. Це у нас тут копає картоплю трактор, картоплекопалка така, а потім ми йдемо і вибираємо. Ну, порівняно з тим, що ми думали, що тут взагалі нічого не буде, то картопля непогана. Якщо враховувати, що, бачите, ось така, це гренада, це ось така гренада, це білороса. Ну, в цілому, можна сказати, її дуже багато, вона так густенько лежить, але вона не така, щоб як для білороси. Білороса взагалі це картопля, яка дуже велика, дуже велика родить. Але в цьому році, ну, той, хто нам копав, то він каже, що всіх така в цьому році білороса. Я хочу сказати, що цю картоплю ми садили на город, який в землю не вносили взагалі ніяких мінеральних добрив. Тобто ми посадили картоплю після жита. З осені ми засіяли житом, а потім воно виросло. І причому таке виросло жито, що ми не знали вже, що з ним робити, з тим житом. Ми його і скошували, і сусідські кози і з'їдали, потім переорали і вже посадили картоплю. Тому ніяких тут мінеральних добрив нема, крім цього жита, це ж вже органічне будемо рахувати. І оце пройшли один раз по листу. Після того, як, ну, велика кількість, звичайно, було померзлих стебел, просто ми думали, що тут взагалі нічого не буде. А на жаль, у цьому році ми посадили мало, ми посадили тільки 10, ну десь 10, може трохи більше 10 сотих картоплі. До цього ми садили багато до гектара. Але картопля невигідна, у нас немає свого транспорту. Ну, копалки, саджалки, це треба наймати, все дорого і вона не в ціні. Раніше ми просто заробляли трохи на картоплі, ми садили і потім продавали її, але зараз уже ні, ми цим не займаємося. Тому ось така картопелька у нас родила. Але одне те, що вона дуже грязна, дуже. Ну, вона то висихає, трохи обтрошується, але все одно тут така земля, тут Взагалі, скільки ми не садимо цю картоплю, але вона постійно у нас тут брудна. В землі трохи витрушуємо, але мало витрушується. Коли треба чистити, то треба мити її. Ну ось, це вам коротко розказала. Побачимо, скільки ми тут зберемо. Ми вже частину почали збирати, закінчимо, становимося на рядочки і кожен собі збирає, збирає, збирає. Потім будемо вже перебирати. Ми перебираємо, відокремлюємо на три частинки ділимо. Тобто та, що взагалі не придатна для їжі, для посіву і для картоплі, яку ми використовуємо для їжі. Ну, от бачите, непогано, не дивлячись на те, що я вам кажу, що був дуже, дуже була пошкоджена морозом картопля в нас. Ну, це не тільки в нас. У багатьох людей по декілька сотих картоплі вимерзло просто. Так у нас ще вона була невелика, вона ще відросла, в декого вже люди перед тим, що вони вже окучували її. І вже ось вона повинна була цвісти, бо садять рано, ми не садимо рано, бо у нас тут земля така волога, тут, можна сказати, болото. А люди на полі садять дуже рано і картопля померзла. Ось таке вам коротеньке відео показала за свою картоплю. Всім добра, всім гарних врожаїв, всім гарного настрою. До побачення.